Поплюжені всі закони, Конституція, і фактично ці люди самі розв'язали нам руки. Я на прошлій сесії вам доповідав і казав, що ми звертаємось до Конституції і до законності. В Кам'янці рішення було прийняте і прийняте на сторону громади і в сторону е, законності. Що було вчора, ми бачили. Наше е, звернення до е, суду і до судді щодо неправомірності е, пана Примака Володимира Андрійовича представляти міську раду на сьогоднішній день і на вчорашній день, день суду, е, був прийнятий. І відсторонена ця людина була від е, фактично суду. Був, е, сказали, ви можете знаходитись, але е, вести і якісь давати запитання і участвувати в судовому процесі ви не можете. Але позов від Смілянської міської ради, начебто, від пана Примака був прийнятий, розглянутий і задоволений в повному обсязі. Ще після цього сталася дуже дивна історія. Я хотів би, щоб ви, земляки, знали про це. Камера залишилась в е, судовій залі. А всі вийшли, залишилось три судді. Суддя не виключили мікрофон, а почали е, між собою розмовляти. Якби це була дійсно нарадча кімната, якби це було дійсно по справі вони розмовляли, це е, законом забороняється і в житті б ніхто б не пішов би на порушення цього, щоб оприлюднити це. Але коли ми почули, е, на одній частоті так сталося, е, була відеокамера, її мікрофон, і мікрофон в залі суду стали на одній е, е, частоті. І ця розмова записалась в, на відео в суді. Тому сьогодні, десь після третьої, ми оприлюднимо на всю Україну ці розмови судей про нас, про вас, сміляни, про мене, що і про що говорили ці судді. Після того, як ми зайшли в зал і винесли це рішення, вони винесли це рішення. Тому фактично руки в нас розв'язані, нам е, закон е, дав підстави на те, що ми також можемо реагувати тим чином, яким е, підстави склалися на сьогоднішній день. Нема закону, нема державності. Якщо тоді ми боролися в дві тисячі чотирнадцятому році, тринадцятого е, грудні проти диктата і диктатора Януковича, то зараз фактично ми бачимо, що треба підніматися проти нового диктатора, диктатора Порошенка і його фактично команди, яка на сьогоднішній день
Так, я вибачаюсь, заклики, не давали президента.
Так, Примак слова не давали.